Для любителів американського автопрому маємо Jeep Compass дві тисячі двадцять першого року. Автівка оснащена двигуном два і чотири бензин на автоматичній коробці передач з пробігом вісімдесят одна тисяча кілометрів. Прекрасний сірий колір, гарна оптика, не запотівши, немає ніяких признаків ударів. Ось така от у нас передня решітка. Стоять у нас оригінальні дисочки джиповські, безключовий доступ. Автівочка у нас потонована, такі штатні, можна сказати, релінги, щоб можна було прикріпити автобокс. Салончик у нас дуже цікавий, комбінований, чорний-білий стиль, шкіра і текстиль. Ось такий текстиль, тут бачите, шкіра по бокам у нас. Само собою на електрорегулюваннях. По салончику у нас такі от є цікаві вставочки. Зроблений невеличкий рестайлінг керма, воно у нас тепер уже таке більш масивне, новий надпис. Тут залишились ті всі самі органи управління, теж трошки видозмінили їх вигляд. Тепер з'явився у нас ось такий от гігантський екранчик, його винесли наверх. Є у нас тут карплейчик, навігація, музика, все це, що в принципі потрібно зараз для комфортного користування. Система старт-стоп, стабілізація, контроль полоси, двохзонний клімат-контроль, знизу у нас ніша для речей, дві зарядочки Type-C та ю ес бі, електричний ручничок і автоматик. Ось такий прекрасний ряд у нас позаду. Тут у нас також дві зарядочки, дефлектори повітря, ізофікси, підлокітничок з підстаканечками. Також у нас тут є вставочки, бачите, так цікаво вони сумістили. Чорний колір поверху, знизу шкіра і сірі, е, тканеві вставочки. Такий, друзі, гарний американський автопром у нас є. Ціна автомобіля складає двадцять тисяч триста доларів. Всіх бажаючих придбати собі гарний, надійний та стильний автомобіль, можете сміло розглядати ось такий от джипік. Всі чекаємо на автопойнті. Приїжджайте, село Білоградка, Софіївська, дев'ятнадцять. Продаємо виключно найкращі автомобілі по найнижчим цінам.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.